Всім привіт! <clears throat> З'їздила в магазин Терепошта, завезла посилки. Мама вже почала полоть, і я зараз іду. Сполю квасолю, ну, по мірі того. Коротше, його треба все починати спочатку і до кінця. А це хочу похвастатися. Зайшла в полуницю, мама понесла мою сапу, каже, схожу, хай наточать. Хочу похвастатися. Я думала, ягоди усі померзнуть, як і в тому році. Ось пополю, вигуляю бусю. У нас сьогодні прохолодно, саме то полоть. Скільки полуниці. Ой, я вже не раз сказала, і це при тому, що перві ж ягоди всі ж до одної, перші квітки всі ж до одного повимерзали. Полуниці, як на мою мерзлячку, дуже багато. Треба вибирати. Дуже багато полуниці. Ну, прополювала, не нехтувала обробками від шкідників і від хвороб. І вона віддячує. Непогано. Я ж кажу, це ж усе. Перші дві-три квітки вони повністю повимерзали. Повністю повимерзали. Так що буде варенячко сьогодні. Ой, яка солодка попалася. Висить прямо в ротик проситься. Смакота. Вийшла мама, каже, заходь уже додому, бо і впадеш отам. А я кажу, зараз кавуни дополю. А вона питає, а ти квасолю вже сполола? А я ось тільки. А он ще. Чекали ж, поки хоч зійде всяк так. Ну, з нас хватить, я над цим не переживаю. Дополола туди, думаю, сполю отам кавуни. Ну, привіт. Сьогодні дополю. Такий бур'ян, він гарно так визбирується. Думаю, сполю ось тутечка кавуни. Ну, аби вона не вийшла мене. Ну, вона пішла, зелені нарвала і пішла у двір. Там у неї тісто, будуть пиріжечки. Якби <laughs> не заганяла, так я б ще, може, ні, а може і ні. Ні, вже голова в мене ніс заклало, голова чумна. Увесь час головою вниз. Ще й плела майже до 2 ночі з ротангу. То я, може, ще й ті кабачки сполола. Ну ні.
Дополола сюди, думаю, захвачу маленький кусочок. Дополола два рядки назад, там трошки захвачу. І оце так вийшло, що сполола там, сполола свої сухоцвіти, бо воно, я вам скажу, таке дрібне понасходило, що через тиждень це не просто пусту землю ворочать. Ось. Там таке дрібне посходило, що через тиждень буде щітка сантиметрів 5-8. Це кавунчики, сухоцвіти мої. Ну, я не знаю, як камера перед... Та видно он рядочки. І ось хризантема так гарно пішла в рост. Я піддобрила її добривом. То такі кущі є і дуже гарні. Ну, також, я не знаю, поганенько видно. Воно так земля сіріє. Он. Мультифлора це. Кермек то взагалі шикарний. Погано його полоть, бо він такий, бачите, позакидала трохи. Він просто лежить на землі, порозкривався. Ну, шикарний кермек. Поливати сьогодні ще не буду, бо земля сирувата. Ну, о, кермеку рядочки видно. Клас. Так, піду додому, помию ноги, зроблю кави, виведу бусю, а тоді прийду, виберу полуницю. А це погано зійшла в цьому році чомусь. Та воно ось дощ пройшов, вон повилазила є тільки квасоля. Нічого. То не саме головне. Головне, аби будь живим. Питали про ранню картоплю, коли ми садили оцю ранню картоплю. Це саджена картопля, оце Рив'єра, а це Белароса. Це саджена 14 квітня. Вчора ми косили суданку там на тому городі, де в нас основна картопля, там також вона є. І там саджена 24, 25, ну, коротше, набагато пізніше, днів на 10 мінімум пізніше від цієї квітня, то вже можна їздити. Ну, отака вже більша, як куряче яйце, як мінімум. Так що, можливо, подумали, що це саджена аж у березні місяці, і плюс вона пережила дебелячі заморозки. Її поморозило ого-го, де менші кущі, он, це все ж було померзло. Листя було померзло. Так, іду я. Ой, це тут мій дельфініум, ще його треба добути. Приляпало його дощем. Ось, бачите, яке посходило. А, що з ним буде через тиждень? Дивіться, що робиться. Не скрізь цей бур'ян, ну, ого-го. Ну, треба полоть.
Треба полоть. Потроху. Краще переворочать оце отаке, ніж потім стоять і в коліно бить. Ще цибульку треба раз перейти. Мама он полола. Перець такий гарний зробився. Так, полуниця, я до тебе прийду пізніше. Ось, кукуруза моя з касет, помідори. Та після уже он цвітуть. Ну, я решту буду полоть, а мама помідори. Підсипає їх і потім уже почну всі обробки від фітофтори почергово робити. Диньки цвітуть. Екскурсія повторна. Ну, тому що все росте просто на очах. Дивіться, який перець після піддобрювання. Боже, він просто його виперло. Він так зазеленів, він зробився таким смарагдовим. Цвіте, тут різні сорти. Цвіте, ох, і гарний. Мені подобається, вже навіть є ось пообцвітався. Так. Що тут мої огірочечки? Ку-ку, сонечки, як ви тут? Обцвітаєтеся? Я бачу, що вже зараз з цієї сторони зайду. Що вже ви можна на вас зуб точить, да? Вже, певно, можна. О, лежать які. Які красунчики лежать. Які красунчики. Буде діло. Діло буде. 14:42. Щось підхмарюється в нас. Вигуляла я Бусю. І якийсь полуничний день сьогодні виходить. Пиріжки з полуницями. Вчора вибігла ввечері, думаю, буду плести ротангом. Так захотілося полуниці, то я де більшу там позривала. Тому сьогодні там дуже мало було. Десь 2 літри, може, 2,5 нарвала позавчора 5-літрове відерце і сьогодні оце 15-літрове відро. І наїлася, і <laughs> пиріжки з полуницями сьогодні. Ось до землі торкалося. Пропустила чи що?
Різна полуниця, враховуючи те, що перші ягоди вони померзли. Куди я дивилася оце? І вибирала, аж спину звело. Чи мені червоніють. Ще полуниця буде. Ну, чудовий старт. Звичайно. О, на наступний раз буду вибирати і дивуватися, що попропускала. Піду зараз її помию в кількох водах, повідриваю її жопки. І отак цілою засипемо цукром. І буде варення, пустить сік і на вогонь. Тому що робили ми, перебивали блендером, щоб було пюре і потім варити. На заморозку годиться і цілою, і цукром пересипати, і блендером перебивати. А на варення нам не сподобалося. Не то. Не сподобалося. Так що отакі справи. Мама ще виходила, трохи побила он на помідорах. Такі помідори вилюдніли, дуже гарні зробилися. А я не знаю, я це постояла на полуниці, чи я вийду. Та зараз не вийду, бо буду ж її доладовувати. А чи що тоді робить, не знаю. Виходить потрошку полоть. А вітерець такий прохолодненький, прохолодненький. Аж хорошо, як дме. Ой. Сонце нам каже, отдохни поки. Бо далі я буду пекти ого-го, судячи з прогнозу, там, де я дивлюсь, не на синоптику. Липень буде пекельний. Я задоволена. <laughs> Я виходжу, кажу мамі, <laughs> я не переборщила. Може, треба було взяти 8-літрове маленьке. Не знаєш, на чому той погляд свій зупинити. Полуниця уже почищена, руки он не відмиваються, засипана цукром. І я за 2 години, трішки більше, зробила шикарне кашпо. Таких буде в парі ще одне до нього. Тому, хто хоче собі в парі, я ще зроблю коротке відео. Це хотіла все, але не мала часу показати вам в наглядному прикладі, як виглядає в плетінні темне дерево, те, що не чесане. Коли пропускають через станок, щоб воно зробилося чесаним, оця вся текстура і малюнок, бачите, он яке чорні цяточки.
Воно зникає. В чесаному ротангу цього, на жаль, не видно вже. Гарний він у плетінні, гарно лягає чесаний ротанг, але от самої оцієї текстури, подивіться, яка шикарна кашпулечка. На 10 літрів. Дуже міцне відро, до речі, дуже міцне. У мене пороблені отвори, я вчора це поробила, у мене пороблені отвори з косичкою. Ще на одне, стоїть одне відро. Бери, відміряй і плети. З косичкою, жгутик там. Це називається по формі класика. Можна було б без косички, але таку додавала ізюминку. Це називається класика. Класичне плетіння, класична форма, не пухляшик це, не сфера, не напівсфера. Це класика. Вживу очей не відведеш. Так він гарно мені сподобався, як він лягає, і як він, сама текстура, оця косичка і все. Дно дуже гарний. Ну, хто вже отримував вироби з ротангу, той знає, що вживу одне діло дивитися на камеру, а друге діло дивитися вживу, як він виглядає. А? Яка краса! Краса дуже велика. Я ж кажу, хто кому приглянулося, я можу сьогодні виплести і завтра вже воно поїде до вас. Дуже гарний, дуже-дуже гарний ротанг. Я казала в попередньому відео, що в цій троянди, сама троянда, як долоня завбільшки, як рука. Дуже мені подобається. Вона дуже пахне. Дуже, дуже краса велика. Дякую, що дивилися. Такий був мій сьогодні день. Можливо, піду ще на город, адже вже 6 вечора. Це просто окраса. Не треба недооцінювати ротанг, коли на нього дивишся, коли він ще в бухті. У виробах він себе показує так само і червоне дерево, так само меланж та будь-який колір, навіть той самий чорний.